Народився та виріс у далекій Якутії, але пішов захищати Україну. Сьогодні у Рівному попрощалися із загиблим на війні солдатом Олексієм Романчуком. 43-річний боєць ще у грудні минулого року перестав виходити на зв'язок із рідними. Сім'я захисника до останнього вірила, що Олексій живий, однак минулого тижня родину повідомили про збіг в ДНК в одному із тіл, які ворог повернув в Україну після обміну тіл загиблих.
Довгі місяці пошуків, надій, сподівань, що може живий, може в полоні, може десь постукає в двері і зайде в хату.
Олексій Романчук добровольцем пішов захищати країну. Попри деякі проблеми зі здоров'ям та відсутність бойового досвіду, чоловік став на облік і чекав дзвінка з військкомату. Потому були військові навчання, а згодом участь у запеклих боях на півдні нашої країни.
Вічна подяка цьому воїну за те, що тримав небо, те, що приніс мир. Хоча б тут поки що.
У Рівне Олексій приїхав вже після шкільних років, тут здобував освіту в місцевому університеті. Рідні та друзі відзначають цілеспрямованість та комунікабельність чоловіка. Він вмів знаходити спільну мову з усіма. Більше сотні рівнян прийшли віддати шану герою і схилити голову у скорботі за полеглим захисником на Майдані Незалежності.
Відважний, смілий, завжди йшов на допомогу всім. В перші дні війни він сам пішов добровольцем, хоча в нього були проблеми зі здоров'ям, але він пішов захищати нашу країну, нашу Україну, своїх дітей. Герой.
В Олексія залишилися двоє синів 13 та 19 років, кохана дівчина, з якою навіть спланував весілля. Сьогодні сумує родина героя та всі ті, хто особисто знав і перетинався з чоловіком. Поховали Олексія Романчука на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.